Кримінальне провадження щодо мешканця Тернополя відкрили слідчі Підволочиського райвідділу внутрішніх справ.
З жовтня 2014 року по березень 2015 року на території Підволочиського району було скоєно ряд крадіжок. Крадіжки вчинялися з церков, торгових закладів, з домоволодінь.
28-річного молодика підозрюють у скоєнні серії майнових злочинів. Підозрюваний у вчиненні злочинів в минулому вже притягувався до кримінальної відповідальності за крадіжки. Покарання не спинило молодика, він продовжив чинити протиправне. У жовтні 2014 року злодій викрав з пасовищ у селах Новосілка та Городниця Підволочиського району дві корови. Зловмисник через поле переводив худобу до сусідніх селищ, де на нього чекали заготівельники. З ними чоловік домовлявся про зустріч заздалегідь. За живий товар крадій виручив близько 10 тисяч гривень. Від злодія потерпіли приватні підприємці селища Скалат. Чоловік впродовж 2 днів вночі навідувався до продуктової крамниці. Зламавши замок на вхідних дверях, виніс з магазину майже 2 тисячі гривень.
Приходжу зранку я на роботу, дивлюся, відкриваю двері, а двері, як виявляється, були відкриті. Замок був трошки зламаний, не знаю, напевно, відкривав ломом. Приходжу, дивлюся до каси, <laughs> в касі грошей немає.
Забрався крадій і до місцевого кафетерію.
144 гривні дрібними, от так от просто лишилися тільки.
Звідти викрав горілчані вироби. На цьому злодій не спинився, став обкрадати сільські церкви. Уродженець Підволочиського району добре знав, у якому сільському храмі можна розжитися цінними речами.
Зловмисник проникав вночі, викрадав тільки ті речі, які становлять цінність, тобто книги, Євангелії, дорогоцінні речі, які в подальшому збував на ринках в місті Львові.
Від нічних вилазок злодія потерпіли релігійні споруди у селах Іванівка, Новосілка та Старий Скалат.
Так, наша захрестія, тут книжки вгорі. Людина була висока, тому що книжки тут були поскладені. Він на табуретці достягнув, бо книжки лежали зверху аж на ящику. І вікно, яким він заліз. І тим замітили, що пропало дві книжки. Книжки ще дідуся Курбаса, 1700 року, друга трошки молодша, бо 1800. Так само якось. Дві стародавніх книжки, написані ще старослов'янською мовою.
Як з'ясувало слідство, тільки із церков зловмисник викрав майна на суму понад 30 тисяч гривень, а загалом зловмисник завдав збитків на території Петрівського району суму понад 50 тисяч гривень.
Працівники управління карного розшуку затримали злодія в обласному центрі за скоєння квартирної крадіжки.
Відкрите кримінальне провадження за статтею 185 частини 3 Кримінального кодексу України. Злодій у скоєному зізнався.
Суд обрав тернополянину запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Працівники міліції перевіряють причетність зловмисника до скоєння інших подібних злочинів.